Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами говоримо про заяву Ярослава Качинського, який повідомив про закриття польських кордонів для українських продуктів харчування. Крім того, уряд встановить мінімальну закупівельну ціну на зернові та збереже дотації на закупівлю добрив. Тобто було внесено польським урядом декілька змін, і одна з цих важливих трьох змін стосується саме України та українських товарів, українського зерна та інших продуктів харчування. Про причини ми зараз поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, підписуйся на мій канал. Загальний закуп зерна, яке сьогодні лежить у засіках і на складах, проводитиметься з доплатою, щоб мінімальна ціна становила 1400 злотих. Це гарантує, що фермери, польські фермери, не програють. Закупівля та оплата повинна бути справедливою. Скільки це буде, важко сказати, тому що ринок визначатиме, яку ціну доведеться доплачувати, заявив Качинський. Іншим кроком, про який оголосив також той самий Качинський, є збереження системи субсидій для добрива. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький уточнив, що субсидії становитимуть 500 злотих, але спочатку цей крок має схвалити Єврокомісія. Глава уряду також анонсував збільшення розміру дотації на сільськогосподарське паливо до 2 злотих за літр. І третє рішення стосується, власне, України. Моравецький наголосив, що Польща є і буде союзником України, проте зазначив, що обов'язок влади захищати інтереси власного народу. І в результаті чого уряд вирішив заборонити імпорт зерна до Польщі, а також заборонити десятки інших видів харчових продуктів з України. Все це саме через те, що українські продукти, відколи українські продукти, а це переважно після початку війни в Україні, почали імпортуватися в Польщу, вони виявились значно дешевшими, і це, звісно, не могло не впливати на польських фермерів, яким було дуже тяжко конкурувати з цією продукцією, тим паче, що там були знижені якісь податки, і зерно, власне, виходило і в першу чергу через податки, і в другу чергу через ну, якби кращі врожаї в Україні, воно було неконкурентним в порівнянні з польським зерном, тому польські фермери вже не один тиждень бастують, не один тиждень вже перекривали там кордони, і як бачимо, що в сьогоднішній заяві йдеться і про десятки інших товарів, які раніше також вже почали імпортувати до Польщі, а зараз перестають це робити. Це в першу чергу буде означати зниження кількості сплачених податків до українського бюджету, що, звісно, буде пагубно впливати на нашу і без того вже напівмертву економіку. Міністр сільського господарства Роберт Телус повідомив в п'ятницю ввечері, що українське зерно не буде йти до Польщі для розвантаження в Польщі, але при цьому Польща не збирається блокувати якби ці логістичні ланцюги для українського зерна, якщо воно буде йти просто транзитом через Польщу до найближчих там морських портів. Бо ми знаємо, що Польща – це зараз мало не єдина країна, через яку ми, як Україна, возимо наше зерно для того, щоб продавати його в Африку, в Азію і в інші країни, де воно потрібне. Так от, Польща повідомила, що продавати в Польщі і розвантажувати в Польщі це зерно буде заборонено. А якщо ми говоримо про транзит, то транзит вільно буде йти, бо Польща також розуміє, що якщо Україна це зерно не продасть, то новий урожай просто-напросто не буде куди збирати. Тож бачимо, що з однієї сторони польська влада захищає своїх громадян, своїх фермерів, своїх підприємців і саме для того обмежує імпорт продуктів з України. І з іншої сторони вони розуміють нашу ситуацію і вони дозволяють транзитом все, що нам треба провозити, провести. Тож маємо на сьогодні такі новини, маємо таку заяву Качинського. Ми знаємо, що Качинський всеосяжно підтримує Україну і українців. Все те саме стосується і польської влади. Надіємося, що найближчим часом також буде знайдено якийсь компроміс, і українські товари знову будуть з'являтися на польському ринку, скажімо так. Дякую всім за перегляд, бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.